Так, Причепи для міні-трактора. монтажопідйомність 3 тонни, гальмівна система, перевертання кузова назад, виробництво завод, спецагротехніка. Довжина кузова виходить, у нас 2,80 м, ширина 1,80 м, З наставними бортами. Вони зараз грузяться на основні борта в кузов, щоб по обоситі не мішали. Там щоб закріпиться. З документами все як має бути.